Навари, милая, навари, милая, навари. Мала я так, мабуть, навіть підспівую іноді.
Ну, мені здається, що кожна українська матір знає цю пісню.
І кожна донька.
Та й дров вже нема, та й дров вже нема, голуб мій сизенький, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай. Ой, чорнобривая, та й сил вже нема.
О, це моя баба так співала.
Миленький, та й сил вже нема, голуб мій сизенький, помирай, милая, помирай, милая, помирай.
Валентина Чистякова. Її чоловіка Леся Курбаса заарештують у 1933 році. Тільки потреба доглядати за його матір'ю Вандою не дасть їй зійти з глузду. Вона спалить усі листи, які чоловік писатиме їй з таборів, а згодом відвідуватиме сеанси гіпнозу, аби нарешті забути все це. Броніслава Ніжинська. Їй та її дітям вдасться виїхати на захід. Спочатку до Парижу, де її хореографічна робота «Ле Нос» стане одним з найвидатніших балетів ХХ століття. Згодом вона переїде до Голлівуду, штат Каліфорнія, де буде працювати над хореографією «Фей» в екранізації іншої п'єси Шекспіра «Сон літньої ночі». Олена Голіцинська. Їй та її племінниці вдасться дістатися Ірвінгтона, штат Нью-Джерсі, де вона помре у злиднях і там же буде і похована. Віра Онацька. Її та її чоловіка довго переслідуватимуть. Згодом після смерті чоловіка Віру відправлять до табору десь у російській глушині. А що станеться з їх донькою, залишається невідомим. Жодних задокументованих згадок про Марію не знайдено. Любов Гакебуш. Вона виживе завдяки акторському таланту пристосовуватися. 27 жовтня 1937 року чекіст капітан Матвєєв під конвоєм виведе Леся Курбаса у поле і прострілить йому скроню. Це буде один із 1111 пострілів, які буде зроблено за той тиждень, який обірве життя багатьох видатних українців. Згодом буде проголошено, що кожен цей постріл був зроблений на честь 20-ї річниці Великої жовтневої революції.
А перед смертю Лесь Курбас у таборі поставить виставу Джорджа Бернарда Шоу «Учень диявола». За сюжетом події відбуваються під час революції в Америці. Чоловіка засуджують до смертної кари, і головний суддя переконує його в тому, що кращим варіантом для нього стане саме повішання, аніж розстріл, бо британські солдати, вони кепські стрільці. І цитую з п'єси: «Ми можемо повісити вас з повним знанням справи, і ви залишитеся цілком задоволені». Глядачі, а саме інші в'язні табору, вони ридатимуть і витимуть зі сміху. Але все це, воно станеться колись. Бо тут і зараз ми молоді, сповнені сил і надій.